В незалежних засобах масової інформації, тому що зараз вже можна сказати про те, що є залежні <laughs> проурядові, провладні засоби масової інформації і незалежні засоби масової інформації. Так от, в незалежних засобах масової інформації все частіше починають лунати такі голоси, що Україна скочується в, ну скажімо так, в авторитарну сторону. І все більше і більше таких якби є сигналів про бажання нашої теперішньої влади мінімізувати демократичні свободи, відповідно, і тих людей, які не погоджуються з їхньої позиції, плюс незалежні засоби масової інформації, і абсолютизувати десь свою владу. Ну, ми знаємо, що центром прийняття всіх рішень сьогодні так сталося, що в нас є Офіс президента. Ситуація неоднозначна, трішки навіть парадоксальна. В дійсності Україна є демократична країна. І мало того, що ми демократична країна, українці по своїй ментальності тяготіють до демократичних свобод і демократичних принципів. Тобто це, знаєте, це у нас якби з молоком матері <laughs> впіталося. І ми не раби, ми не зможемо жити при диктатурі, при абсолютизмі. Чого в нас були от ті революції? Пам'ятаєте, помаранчева революція, потім революція гідності. Як тільки були порушені демократичні засади принципово, українці бунтували. Росіяни – ні, вони не бунтували. Там ті демократичні засади десятки разів порушуються, і вони сидять собі спокійненько. А чого так? Тому що росіяни і українці – це не один єдиний народ, а це два різних народи. Відповідно, в них є різні традиції, різна культура, різна ментальність. І те, що підходить авторитаризм для росіянина, це є нормальна, ну, якби, ситуація для українців, воно природньо не підійде і не підходить. Але що ми маємо? Ми маємо на сьогоднішній день війну. І якби не війна, я би особисто, ну, напевно, доволі сильно критикував би теперішню владу на предмет авторитаризму. Що я маю до уваги? Я маю до уваги про те, що в мирний час в Україні є всі інститути демократизму. Тобто в нас є президент, у нас є ВерховнаРада, у нас є Кабінет міністрів, у нас є суди, у нас є засоби масової інформації, тобто в нас є всі гілки влади, які між собою збалансовані і є противаги, противаги, які і гарантують демократичний устрій. І є ще доволі, ну як би там не критикували українську конституцію, я рахую, що вона доволі прогресивна в цілому. Звичайно, є такі положення, які вже варто було б міняти. Так от ми кажемо, мирний час – все нормально, а от військовий час, ну а військовий час багато демократичних свобод в апріорі не діють. І відповідно тут розгортати там загальнонаціональну дискусію, там скочуємося ми в авторитарну форму чи не авторитарну, можливо, зараз, не знаю, може я помиляюсь, можливо, і недоцільно.
Тому що під час війни це ненормальна ситуація, війна, і життя під час війни ненормальна ситуація. І є потреба не політичних дискусій, а є потреба прийняття швидких рішень. І ось тут централізація влади заради прийняття цих швидких рішень являється, на мій погляд, виправданою. Друге діло, які це рішення, якої якості це рішення і яка команда приймає це рішення. Ось тут, звичайно, в Україні є проблеми. І виходить, що під час війни, ну, якби в апріорі неможливо дотримати всі, всі права і свободи, а з другої сторони, от ті ризики, які я допускаю, і, напевно, вже можна сказати, що вони вже проявляються в Україні, що у владі дійсно є зараз, знаєте, якби такий, якби соблазн більше абсолютизувати свою владу, а війну вже використовувати тут як виправдання. Ну і ось тут дійсно в нас є певні ризики, ну якби перегибів. І на завершення. Ми знаємо про те, що зараз відбулася така знакова подія, як зміна Кабінету міністрів. Це теж була очікувана ситуація. І от я зараз хочу подивитися, що буде найближчий місяць-два. В якому плані? Тепер можна тим, хто залишився у владі, тикнуть пальцем на тих, хто був при владі в тому Кабінету міністрів, і сказати, от вони у всьому винні. Вони були неправі, вони там робили, перегибали палку, там було багато корупції, і от ми їх звільнили, а тепер прийшли нові. Мабуть, такі спроби будуть зроблені, але чому говорю, що треба почекати місяць-два? Треба подивитися, як запрацює діючий Кабінет міністрів і чи будуть якісь суттєві зміни. Чи це буде, знаєте, від перестановки доданків сума не міняється, чи тут нічого не зміниться. Так що ситуація, на мій погляд, з абсолютизацією влади, з авторитаризмом, з диктатурою, вона не критична, тому що таких якби проявів я не бачу. І українське суспільство, я думаю, цього не допустить. А то, що є перегиби централізації влади, ну, це є конкретний факт. Влада на сьогоднішній день дійсно сконцентрована в Офісі президента. І оцих противаг, про які я говорив декілька хвилин назад, їх зараз, по суті, в Україні не існує. Вони, ну, теоретично вони є, <laughs> і практично вони є, але вони не дієві. Ми ж чітко розуміємо про те, що те, що говорить Офіс президента, виконує ВерховнаРада, що Кабінет міністрів не є самостійним. Не, не беруся оцінювати на сьогоднішній день судову систему, тому що нема в мене таких, якби знаєте, підґрунтя і якогось глибокого аналізу. Ну, сподіваюся, що там все нормально. Так що будемо жити, будемо бачити. Бачите, тут в цій ситуації, коли йде така жорстока війна, і вона вже йде три з половиною роки, дуже хотілося б, щоб в Україні не було якихось внутрішніх потрясінь противладних, щоб влада все-таки мала здоровий глузд, як кажуть в народі, не перегнути палку, тому що це буде тільки на користь ворогу. Ми зараз всі стали заложниками такої ситуації, коли всі зусилля мають бути направлені на протистояння цьому жорстокому ворогу і на нашу перемогу. Ми не можемо зараз тут бунтувати, виходити на майдани, проводити революцію. І влада тут має бути свідома, тому що е, якщо вона перегне палку, ну то, знаєте, е, сила дії рівна сили протидії, яка укнеться, так і відкликнеться. Український народ – це не той народ, з ким можна е, в диктатуру владі жартувати. Тут так не пройде.
І якщо він доволі терпимий і мудрий під час війни, ну, то кожні війни рано чи пізно завершуються, в даному випадку перемир'ям. Не беруся прогнозувати, але перемир'я рано чи пізно наступить. Ну і щоб тоді, як кажуть, владі <laughs> мало не показалося, якщо вона зараз буде грати в авторитаризм. Шановні друзі, традиційно прошу підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, буду вам вдячний за лайки і коментарі для того, щоб поширювати український контент. Дякую.